Всім привіт, друзі! Я до вас вже повернулася з відпустки. Дуже сумувала за роботою. І почнемо. Сьогодні у нас на огляді розкладники по 350 гривень. Ось такий варіант складний бак з кліпсою. Має склобі і отвір під темляк, Сталь 440. Так, далі. Ось такий має стропоріз, склобі і кліпсу. 350 гривень будь-який розкладник. Наступний варіант ось такий. Кліпса, от під темляк. Так, далі у нас ось такий. стропоріз, клобій і кліпса. Так. Далі повністю металевий склобій, стропоріз і кліпса. Такий також з кліпсою. Так, це мій ось цей мій найулюбленіший ніж. Стропоріс, хлобій, кліпса. Дуже потужний. Далі. Ось такий. Також стропоріс хлобій і кліпсу має. Так, такий з кліпсою. Це має темляк і Кліпсу. Далі у нас іде складний керамбіт. Є повністю металевий темляк Кліпса. от 120 такого. Так, наступний варіант? Темляк кліпса. Скубій отвір під темляк і кліпса. Так, наступний. Це у нас складний стілет. Далі ось такий цікавий. Далі ось такий отвір під темляк і кліпса. Ще один варіант стіле, має блокування леза. Сталь 440 на кнопці. І останній джентльмен-зубочистка. Такий варіант. Всі ножі по 350 гривень. Щоб зробити замовлення, робите скрин, скидайте нам на вебер або телеграм номер, я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.